Hello everyone! Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Вивчай англійську з задоволенням. У цьому відео хочу запропонувати онлайн-заняття для молодшого шкільного віку. Застосовую принцип навчання від простого до складного. Також обов'язково застосовую індивідуальний підхід, адже кожен із нас унікальний і у кожного різний темп засвоєння матеріалу. Все це враховується під час онлайн-занять. Зараз розкажу трішки про структуру онлайн-занять. Заняття проводяться у зручній програмі Zoom для відеоконференцій. Кожне із занять містить розділ і тему. У кожному із розділів по п'ять-шість тем. Ну, наприклад, ви бачите на екрані Unit один, розділ перший, і тема Introduction – знайомство. Далі буде показано Lesson Content – зміст уроку, що на уроці буде вивчено. Є також на англійській мові зміст. Ось демонструю фрагменти з цього уроку. Наприклад, у змісті уроку було вказано вивчити основні фрази привітання. І ось як відбувається їх відпрацювання. Спочатку йде усне відпрацювання, проговорення вголос. Потім пропонується перекласти їх на англійську мову. Спочатку йде українською мовою варіант, а потім переклад. Далі йдуть практичні вправи на закріплення. Або ж ось інший фрагмент уроку. Наприклад, вивчити основні кольори. Йде спочатку їх проговорення вголос, а потім йде відпрацювання, вчитися будувати питання, запитувати "What color is it?" І вчитися давати відповідь, да, "It's red". І так далі. Далі теж йдуть практичні вправи для закріплення матеріалу. Ось, наприклад, взято завдання з одного дуже цікавого ресурсу. На нього е, теж я буду надавати посилання. Да, ось тут у нас так обрали колір, з'явилась галочка. А зараз я пропоную демонстрацію деяких типів завдань, які застосовуються на уроках для відпрацювання матеріалу.
What's this?
It's a pencil. Is it a pen?
Yes, it is.
Listen and click.
What's this? It's a ruler. What's this? It's a notebook.
Ось, як ви бачили, там можна і погратися в ігри, і заразом відпрацювати матеріал. Також деякі уроки містять додаткові аудіододатки зі словами. Ось демонструю зразок одного з аудіо для вивчення слів.
Throw the ball. Throw the ball. Win a race. Win a race.
Також окремо є у кожному розділі заняття відведено для навчання читанню англійською. Використовую дуже цікаві історії. Кожна історія містить аудіо із текстом. Ось теж демонструю фрагмент.
We'd like to hire a rowing boat, please.
How long do you want it for?
An hour, please.
OK. That's five pounds.
Також деякі історії містять і мультфільми. Теж пропоную переглянути фрагмент.
We'd like to hire a rowing boat, please.
How long do you want it for?
An hour, please.
OK. That's five pounds.
Отже, як ви бачите, все дуже захоплююче, дуже цікаве. Отже, якщо вам підходить для вашої дитини такий формат занять, ви хотіли б, щоб ваша дитина спробувала, то можете записатись на заняття. Щоб це зробити, звертайтеся за контактами, які ви бачите на екрані, у Telegram.